Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив поговорити, чи варто накручувати підписників. Що тут скажеш? Багато хто каже, що потрібно, можна накрутити підписників, але що я можу сказати на цю тему? Ні. Цього не стоїть робити, бо зараз машина проїде. По-перше, алгоритми Тіктоку, Ютубу завжди звернуть на це потім увагу. По-перше, навіть якщо ви підписалися, ці всіх підписників, зробили монетизацію, все зробили. Люди, на які вас підписались, вони вас дивитися не будуть і лайкати так само не будуть. І зачем вам потім такі підписники? То ви викинете свої гроші чи час, неважно, яким чином ви їх будете підписувати, але воно ж не буде працювати. Взяти отак, він підписався туди-сюди, але він же ж не буде дивитися, ставить лайк, він просто як буде мертвий підписник, ну, він буде числитися за вами, але його не буде. Точно мою думку, не варто зовсім це робити. Виберіть тему, яка підходить, ну, під ваш контент, і знімайте, і з часом прийдуть всі підписники. Хто подивився і сподобалось, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Всім пока!